Після того, як у квітні тисяча сімдесят восьмого року Никифор Вотаніат захопив владу у Ромейській державі, він швидко усвідомив, щоб втриматись на троні, йому потрібно змінювати політику його попередника Михаїла сьомого. І одним із перших рішень нового Василевса Ромеїв був наказ заарештувати євнуха, який своїми діями дістав усіх ромеїв. Никифорицю було заарештовано. Майно конфіскували на користь державної скарбниці, а самого євнуха запроторили подалі на острови, де його катували за наказом Никифора Вотаніата. Від цих тортур колись всемогутній євнух Никифориця і віддав Богові душу. На місце Никифориці було призначено митрополита Сицького, якого, як ми пам'ятаємо, було звільнено та відправлено у заслання саме з подачі Никифориці. У церковних справах теж відбулись деякі реформи. Вотаніат офіційно відмовився від участі в управлінні церквою та видав наказ, в якому заявив, що не втручатиметься у церковні справи, а якщо якийсь церковник порушить закон, то його справу розглядатимуть не державні суди, а синод під головуванням Константинопольського патріарха. Щодо фінансової ситуації, то тут були проблеми. Державна скарбниця і надалі залишалась напівпорожньою. Мала Азія, яка раніше була основним джерелом доходів, майже повністю була захоплена турками-сельджуками, і це призвело до того, що податки з цих територій більше не надходили до державної скарбниці. З європейських фем також було важко зібрати гроші, адже накази з Константинополя ігнорувались, а населення було виснажене постійними війнами та епідеміями. Щоб хоч якось поповнити скарбницю, адміністрація вдалась до зменшення чистоти золота у нумізмі, і це, як і в правління Михаїла Парапінака, призвело до ще більшого економічного хаосу. Також було прийнято рішення затримувати платню держчиновникам та військам. Звісно, такі рішення Вотаніата були непопулярними серед аристократії та військової знаті, і тепер вони почали чурхати потилиці та гадали, а чи правильно я вчинив, коли підтримав Никифора Вотаніата як нового правителя ромеїв. Але не всі сиділи без грошей. Вотаніат щедро винагороджував найвірніших своїх прибічників серед ромейської аристократії, а також виплатив щедрі донати туркам, які підтримали Никифора у боротьбі за владу. Не забував Никифор і про родину Дука, адже усвідомлював наступне: якщо він буде ігнорувати відому ромейську родину, яка мала більше прав на престол, ніж він, то його швиденько прихлопнуть, і новим василевсом буде проголошено когось із родини Дука. Наприклад, брата колишнього василевса Михаїла Парапінака Костянтина Дуку.
До речі, Костянтина Дуку Василевс Никифор повернув у палац, надав йому високу посаду, а потім відправив воювати із сельджуками, скажімо так, від гріха подалі. Мати Михаїла Парапінака Євдокію, його дружину Марію, також повернули у палац та шанували так, ніби вони були матір'ю та дружиною самого Никифора Вотаніата. До речі, Никифор, незважаючи на те, що був одружений і мав вже аж цілих сімдесят сім років, вирішив одружитись із набагато молодшою за нього Марією. Звісно, цей шлюб мав, скажімо так, лише легітимізувати владу Василевса Никифора, адже у сімдесят сім років Василевсові було важкувато виконувати свої чоловічі обов'язки. Шлюб Никифора та Марії не обійшовся без наслідків. Скажімо так, молодятам було заборонено сповідатись та приймати святе причастя. Никифору протягом вісьми років, його молодій дружині протягом чотирьох. Ні для Никифора, ні для Марії це не було проблемою. Никифор легітимізував владу, а Марія крутила роман із набагато молодшим за Никифора чоловіком, з полководцем Олексієм Комніном. До речі, Олексія Комніна, як прибічника родини Дука, теж залишили на посаді, і він надалі командував ромейською армією і просував інтереси родини Дука у палаці. Після одруження Никифора та Марії Олексій Комнін запропонував Василевсові всиновити сина колишнього ромейського правителя, хлопчину на ім'я Костянтин, та проголосити його спадкоємцем престолу. Це би ще більше легітимізувало владу Никифора, але Никифор вислухав Олексія та відмовився від такої пропозиції. Василевсові вистачало одруження з імператрицею Марією. Невдовзі після свого сходження на престол Никифор Вотаніат розірвав заручини Олімпіади, доньки Роберта Гвіскара, з Костянтином Дукою, що, звісно, не сподобалось Гвіскару, адже скасування заручин означало скасування домовленостей між Константинополем та Гвіскаром. Нагадаємо, що для норман цей договір був більш ніж вдалим. Вони отримували посади у візантійській адміністрації та щорічно на їхній рахунок капала добряча сума золотих монет. Після скасування заручин нормани не отримали ні посад, ні грошей. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про подальші події, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро вам усім дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії Юрію, Максиму, Станіславу та Антону, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Також щира подяка усім, хто підтримує нас кавою на платформі BuyMeaCoffee. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Поки Никифор Вотаніат намагався владнати усі державні справи, проти нього повстав вже знайомий нам полководець Никифор Врієній. Він знову зажадав влади і, зібравши армію з македонців, норман та печенігів, ломанувся захоплювати Константинополь. Проти Врієнія Вотаніат відправив вже досить досвідченого полководця Олексія Комніна, який очолив війська, в лавах яких були найманці-нормани, дві тисячі турецьких вершників та найманці з Пісідії. Битва між військами Врієнія та Комніна не була легкою. Ініціатива переходила з рук у руки, і Комнін мало не потрапив у полон. Але усе ж таки перемогли ромеї і допомогли їм у цьому печеніги Врієнія, які з якогось дива почали грабувати обози своїх військ. Можливо, печеніги зрозуміли, що Врієнію прийшов гаплик, і вирішили хоч чимось поживитись. Самого Врієнія було схоплено, відправлено у Константинополь, і там на одній із площ столиці Никифору Врієнію за наказом Василевса Никифора Вотаніата випалили очі розпеченою залізякою. Після екзекуції Василевс пробачив повстанця, нагородив його посадою та виділив кошти на його утримання. Але це не кінець повстанням. Наступним, хто прагнув приміряти золоту діадему, був полководець, якого звали Никифор Василакі. Василакі сколотив армію з македонців, болгар, печенігів та найманців норман і стверджував, що він битиметься проти Никифора Врієнія, але після того, як Врієнію накостеляв Олексій Комнін, Никифор Василакі повстав проти Василевса Никифора Вотаніата. Проти повстанців знову було відправлено Олексія Комніна, який ще навіть не встиг повернутись до Константинополя після перемоги над Врієнієм. Комнін розвернув своє військо та почимчикував до міста Фессалоніки, де розташувалась армія Василакі. У ході битви Комніну вдалося надурити Василакі, затягнути ворога в пастку та знищити, а самого Василакі схопити та відправити у Константинополь, де на нього вже очікував кат, який тримав в руках розпечену залізяку. Після осліплення Никифору Василакі теж виділили кошти на його утримання. Ну, що тут поробиш? Василевс Никифор був, скажімо так, дуже добрим та чуйним правителем.
Що ж, два повстання успішно придушили. На черзі третій претендент на трон, і ним виявився Костянтин Дука, брат колишнього Василевса Михаїла. Як нам вже відомо, Костянтина від гріха подалі відправили воювати із сельджуками, але замість того, щоб товкти пики сельджукам, війська проголосили Костянтина Дуку новим Василевсом Ромеїв. Костянтин Дука не був проти того, щоб очолити державу, але добряче попсувати нерви Вотаніату Костянтину не вдалося. Василевс знав, чого насправді прагнуть командири загонів Костянтина Дуки. Вони, як і всі, прагнуть грошей, і Никифор Вотаніат дав їм ці гроші. Тобто підкупив командирів, які після отримання грошей скрутили Костянтина та відправили його у Константинополь. Цього разу кат із розпеченою залізякою залишився без роботи, адже Костянтина Дуку постригли у монахи і його особою поповнили багаточисельний склад одного із візантійських монастирів. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, для того, щоб пережити усі повстання, у ромейських правителів мають бути принаймні гроші, вірні полководці та залізні нерви. Никифору не вистачало грошей, але так як він володів вірним полководцем Комніном та залізними нервами, то можна було пережити й ще одне повстання. Цього разу проти Вотаніата повстали не полководці, які носили імена Никифор, а сектанти Павликіани Лека та Добромир, яким вдалося зібрати яке-не-яке, але військо та кошмарити Болгарію своїми нападами та грабунками. Никифор зібрав багаточисельну армію та відправив це військо накостилювати сектантам, але повстання завершилось без кровопролитних битв. Дізнавшись, що на повстанців прямує сильне військо, Лека та Добромир підійняли білий прапор та здалися на милість Василевса Никифора. І Никифор насправді пошкодував вождів повстанців та навіть нагородив їх титулами, щоправда, незначними титулами. Ну ось ніби зі всіма проблемами Никифор Вотаніат розібрався, і можна було починати на повну силу керувати державою, але знову з'явився полководець, якому не сподобалось правління Вотаніата. Неважко здогадатись, що черговим повстанцем був черговий полководець, і звали цього полководця, увага, Никифор, Никифор Мелісен. Мелісен заручився підтримкою сельджуків, передавши їм деякі міста в Малій Азії як плату за військову допомогу. Також до складу його війська входили і найманці-нормани, яким було байдуже проти кого воювати, аби платили вчасно та багато. На чолі свого війська Мелісен дістався до міста Нікея, де проголосив себе Василевсом і розгорнув свій штаб та почав готуватись до нападу на Константинополь.
Василевс Никифор Вотаніат вирішив відправити проти узурпатора свого вірного полководця Олексія Комніна, але той відмовився, адже Никифор Мелісен був його родичем. Повстанець Никифор був одружений із сестрою Олексія Комніна Євдокією. Вотаніат міг би покарати Олексія, але не став цього робити. Василевс лише призначив нового полководця, євнуха на ім'я Іоанн, та відправив його проти Мелісена. Євнух дочалапав до самої Нікеї та навіть взяв місто в облогу, але так як з нього командир був, м'яко кажучи, ніякий, Мелісен наваляв ромейській армії по перше число. За усіма цими повстаннями пильно стежив Олексій Комнін, який усвідомив, що Василевс Никифор Вотаніат дуже слабка людина, якщо його не захищає армія. А армія, яка не отримувала вчасно грошей, була деморалізована і косо дивилась у бік легітимного правителя ромеїв. Тому Олексій Комнін вирішує так: а чого це я стою осторонь, коли усі борються за владу? Хіба я гірший за всіх? Мені теж не вистачає інтриг та золотої діадеми, але я діятиму обережно та не поспішаючи. Ромейська армія поважала Комніна, і про те, що вояки підтримають свого полководця, у Комніна сумнівів не було. Але щоб усе пройшло вдало, Олексію потрібно було заручитись підтримкою аристократії. До тисяча вісімдесят першого року Олексій об'єднав навколо себе три родини – Дука, Комнінів та Далласінів, а також пообіцяв своїй коханці, яка за сумісництвом була дружиною Василевса Никифора Вотаніата, що коли він, тобто Олексій, прийде до влади, то проголосить сина Марії Костянтина своїм спадкоємцем. Що ж, аристократія на боці Комніна, народ теж любив полководця, і тепер залишилось м'яко вмовити вояків повстати проти Никифора. Тут Олексій використав хитрість. Він відбув із військового табору, сказавши воякам, що прямує у Константинополь за платнею, яку Никифор затримував. Олексій дійсно прибув у Константинополь, але розмову про виплату грошей з Никифором не проводив. Через декілька днів Олексій повернувся у табір та сказав воякам, що Никифор, як завжди, затримує платню, а коли будуть гроші, невідомо. Вояки розізлились неймовірно, але не поспішали йти на Константинополь. Тоді Комнін заспокоїв своє військо, роздавши гроші з власної кишені та з кишень родин Дука та Даласінів. А у лютому тисяча вісімдесят першого року Олексій Комнін повідомив своїм воякам, що Никифор наказав його заарештувати.
Звісно, військо, яке отримувало платню від Комніна, пообіцяло стояти на смерть, але не віддати свого командира у руки старого василевса Никифора Вотаніата, який, як нам вже відомо, полюбляв випалювати ворогам очі, а потім виділяти кошти на їхнє утримання. Звісно, звістка про арешт Комніна була вигаданою, але вона підігріла інтерес вояків до повстання проти василевса Никифора Вотаніата. Але перед тим, як йти та руйнувати мури Константинополя, Олексій Комнін вирішив домовитись із Никифором Мелісеном, який, як нам відомо, нікуди не зник, а теж планував захопити владу у Константинополі. До Мелісена Комнін відправив наступну пропозицію. «Ти мені не заважаєш, я приходжу до влади, надаю тобі титул кесаря та місто Фессалоніки, де ти керуватимеш як схочеш». Мелісен погоджується, і тоді Комнін, очоливши військо, вирушає на Константинополь. Але руйнувати мури столиці не довелося. Олексій підкупив охорону, яка і відкрила брами міста та впустила війська у столицю. Незважаючи на те, що у Вотаніата ще залишалися сили для боротьби, він не поспішав протистояти Олексію. Можливо, старий Василевс чудово розумів, що сили нерівні, і тому відправився у храм Святої Софії, де зрікся влади, постригся у монахи та відбув у один із монастирів. Давні історики писали, що коли Никифор Вотаніат прибув у монастир, він промовив: «Знаєте, я не шкодую ні про що. Шкодую лише про те, що у монастирі не можна їсти м'яса». Никифор керував ромеями лише три роки, але за ці роки він добряче натерпівся і тепер отримав спокій, присвятивши своє життя служінню Господу. четвертого квітня тисяча вісімдесят першого року, на самісіньке свято Пасхи, у храмі Святої Софії Константинопольський патріарх урочисто одягнув золоту діадему на голову Олексія Комніна та проголосив його Василевсом Ромеїв. Цю дату було обрано не випадково, оскільки Пасха символізує воскресіння та нове життя, що добре підходило для початку правління Олексія Комніна, про яке ми поговоримо у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.